Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформація по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка, куртка екстра. Подивимося, що попадається в мішку. Також я вам хотів би нагадати, що ви підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту у Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку каналу. Заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Ось така ось куртка мілітарі відстібною жилеткою. Чоловіча, розмір ем ел. Куртка жіноча, Джесіка, розмір десь ем ел. Тепла куртка в класному стані, чоловіча, розмір ел ікс ел. Тепла куртка, вісімнадцятий англійський розмір, жіноча. Жіноча, Б'яджині, сорок восьмий розмір. Стьогана жіноча, розмір М. Жіноча, крута, Віра Мода, розмір ем ел, парка з капюшоном. Стьогана жіноча, розмір ем ел. Стьогана, чотирнадцятий англійський розмір, жіноча. Так. Стьогана жіноча з капюшоном, довга. Жіноча, розмір L. Стьогана жіноча, розмір L з капюшоном.
Брагі. Як лижна. Стан гарний. З капюшоном куртка жіноча. Ще. Класна. З капюшоном. З ременем. Подовжена. На цигейки Вяра Мода. Ще. Веро Мода. З капюшоном. Бенотті. Утеплена. Ну, в принципі, ми розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.